Прогноз погоди на 3 дні з 16 жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший прогноз погоди на найближчі 3 дні. Це ідеальний прогноз погоди на завершення робочого тижня та початок вихідних. Якщо ви шукаєте погода на завтра або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі, де очікується мокрий сніг та помірні дощі, і які регіони насолоджуватимуться сухою погодою та осіннім теплом до плюс 14 градусів. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і де можна сміливо планувати активний відпочинок. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 16 по 18 жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У періоді з 16 по 18 жовтня в Україні очікується мінлива погода. 16 та 17 жовтня пануватиме переважно суха погода, без опадів. 18 жовтня ситуація зміниться. Вночі у західних областях очікується невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом, а вдень у більшості областей пройдуть помірні дощі. На Закарпатті та Прикарпатті вночі та вранці 16 жовтня місцями очікується туман. Вітер буде західний та південно-західний помірний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Значних поривів вітру не очікується, що зробить погоду більш комфортною для прогулянок. Температура вночі коливатиметься від плюс 1 до плюс 7 градусів тепла. Особлива увага до заморозків. Вночі 16 жовтня заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі від 0 до мінус 3 градусів очікуються по всій Україні. Вночі 17 жовтня заморозки від 0 до мінус 3 градусів очікуються на сході та південному сході країни. Денна температура по Україні становитиме від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. Зверніть увагу, у суботу, 18 жовтня, на крайньому заході країни температура опуститься до плюс 3, плюс 8 градусів. Тоді як на решті території очікується відносне тепло. Слідкуйте за погода радар та погода карта для точного відстеження зон дощів та мокрого снігу.
Коротко пробіжимося по регіонах, почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 16 по 18 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6 градусів, денна температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів. 16 та 17 жовтня переважно без опадів, 18 жовтня очікуються помірні дощі. Вночі 16 жовтня очікуються заморозки на ґрунті та місцями в повітрі, вітер північно-західний помірний. Погода на завтра для півночі країни прохолодна, але переважно суха. У Чернігові денна температура буде плюс 11, нічна плюс 5. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Чернігів зустрічає сухою погодою та помірною прохолодою. У Сумах денна температура буде плюс 12, нічна плюс 6, вітер північно-західний 6 метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, а вночі 16 та 17 жовтня очікуються заморозки на ґрунті. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 16 по 18 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів. Вночі 16 жовтня очікуються заморозки на ґрунті. Денна температура становитиме від плюс 11 до плюс 14 градусів. 16 та 17 жовтня очікується переважно без опадів, 18 жовтня очікуються помірні дощі. Вітер західний, південно-західний, помірний. Погода на тиждень для півдня буде відносно теплою та переважно сухою. В Одесі денна температура буде плюс 13, нічна плюс 7. Вітер західний 5 метрів на секунду. В Одесі очікується суха та тепла погода, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Вночі можливі заморозки на ґрунті. Погода онлайн для цього регіону вказує на відносно комфортні умови. У Херсоні денна температура плюс 14, нічна плюс 8, вітер західний 6 метрів на секунду. Херсон дарує відносне осіннє тепло, що ідеально підходить для прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс 13, нічна плюс 7, вітер західний 5 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сухою та теплою атмосферою, але готуйтеся до дощів у суботу.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 16 по 18 жовтня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6 градусів. Денна температура становитиме від плюс 3 до плюс 12 градусів. 16 та 17 жовтня очікується переважно без опадів. Вночі 16 жовтня очікуються заморозки на ґрунті.